От що мені сподобалось. Приходить наша міністр економіки, так? Прізвище.
Наталя.
Наталя, так.
Вона.
Яресько, так.
Фінансів, фінансів.
Так. Я перепрошую, вибачте, вже просто голова крутиться від тих всіх міністрів. Їй пропонують, станьте міністром. Вона каже, є умова. Яка? А в неї тільки одна умова. Весь кадровий апарат буде набиратися тільки мною. Ніяких мені заступників від БПП, від Народного фронту, від інших. Бо тоді я не міністр. Бо тоді я не зможу нічого оновити. І мені дуже оцей підхід страшенно імпонує. Я вам скажу, ми можемо з того приводу подискутувати. Мені імпонує, що прийшли іноземці. Мені імпонує, що прийшли іноземці. Чому? Бо ми, якби, як Луценко любить казати, якби не складав 4 літери Ж, О, П, І, А, воно одне те саме слово буде виходити. Як би ми не перетасовували, а все одно воно виходить, як в прокуратурі, то саме. Я сподіваюся, що наявність людей інших, з іншої системи, які не пов'язані з тим всім, і набирання ними своїх команд, переважно з громадського середовища, переважно з експертного середовища, це є важливі і вагомі кроки і до реформування, і до очищення влади, і до заміни кадрового резерву в цілих міністерствах, а тож величезній галузі. І тому я думаю, що той процес триває. Я знаю, що він триває, той процес. Ще раз кажу, він не буде одномоментним, але я бачу позитивні симптоми і позитивні сигнали до кадрової заміни старої системи управління, коли сидять від кави до чаю до кінця робочого дня, на сучасних, ефективних, дієвих менеджерів.